Окулярів немає.
А?
Окулярів немає.
Окулярів не маєш? Ну, то я тобі позичу.
Прийдеться на сліпо.
Там даш два, Оля, там аж два. Чуєш?
Добре, що це не фінансова відомість.
Все через свою довіру
Да-да. Ніна там Оксана відповідає.
я страдаю.
Що? Вже можна починати.
Всім доброго дня. Сьогодні у нас десяте вересня, п'ятнадцята нуль вісім, засідання постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації і спадщини оголошую відкритим. На засіданні комісії присутній Марусяк, Возняк, Печенко, головуючий Марусяк. Комісія повноважна, кворум є. На розгляд комісії пропонується порядок денний з чотирьох питань. Чи є у когось якісь доповнення, пропозиції? Тоді ставлю порядок денний за голосування за основу. Хто за, прошу голосувати за одноголосно. І в цілому, хто за, прошу голосувати за одноголосно. Засідання комісії транслюється через платформу Zoom і в мережі інтернет на платформі YouTube. А, перше питання порядку денного – проект ухвали про затвердження типового статуту комунального унітарного підприємства доповідає пані Галина Панькевич.
Добрий день, шановні колеги. Представляємо на ваш розгляд проект ухвали про затвердження типового статуту комунального унітарного підприємства. Як ви пам'ятаєте, наш типовий статут затверджений ухвалою ще дві тисячі четвертого року. Декілька разів вносились до нього зміни і доповнення до цієї ухвали. Але в цілому <clears throat> цей документ є морально застарілим. Ми в минулому році затвердили типовий статут комунального унітарного підприємства, де створена наглядова рада, і, відповідно, пропонуємо розглянути аналогічний проект ухвали для комунального унітарного підприємства без створення наглядової ради.
Колеги, чи є питання по цьому?
Будь ласка, як буде виглядати перехідний період? Тобто це будуть, е, всі статути будуть перезатверджуватися, чи це дозвіл буде тільки для нових, новостворених статутів?
Ми б в подальшому запропонуємо доручення міського голови і зобов'яжемо всіх керівників підприємств зареєструвати нову редакцію статуту, при тим погодивши її з юридичним департаментом, тому що, показує практика, <clears throat> часом керівники комунальних підприємств намагаються щось змінити або з, там, з якоїсь власної точки зору, але загалом цей документ є виважений, нічого нового особливого не, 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 не відрізняється. Ну, то зрештою, це комунальне унітарне підприємство, це зрозуміло, яким може бути цей статут.
Ви заплануєте цю роботу на рік, так? Чи на місяць?
Ми плануємо до кінця року її завершити.
Цього року. Зрозуміло, добре.
Можемо, якщо є бажання комісії, вписати сюди якісь строки для нас з голосу.
Та, ну, я розумію, що це багато роботи і складної роботи.
Ні, ну, не, не також складно, але насправді багато, хоча ту роботу треба робити, бо...
Її треба робити, так. Вона важлива, але ніби не термінова. Не дуже термінова, так.
Статут затверджується тип
Наказом е, уповноваженого органу.
органу управління, так?
Угу.
По, по напрямках, по департаменту.
У нас є е, також е, спільна робота з департаментом економічної політики. Вони приходили до вас на комісію, напевно, Рада голосувала е, ухвалу про затвердження е, переліку комунальних підприємств в розрізі уповноважених органів. Це рішенням Ради затверджено, який уповноважений орган кожного комунального підприємства. Е, ми зараз оновили цей список, ще знайшли декілька е, нефункціонуючих е, комунальних підприємств.
Угу.
То я думаю, колеги з департаменту економіки прийдуть до вас на комісію, будемо їх ліквідовувати, бо вони не потрібні. Хоча деколи, коли треба створити якесь підприємство, то ми, як правило, його ну, чистимо юридично і міняємо назву і переформатовуємо, щоб не плодити велику кількість юридичних осіб, бо в тому теж є якісь <clears throat> свої негативи. Але загалом перелік є затверджений радою, кожне підприємство знає, хто його повноважний орган, вони погоджують штатний розпис і такі інші речі. Також нагадую шановним колегам, що у нас з тридцять першого жовтня відновлює дію ухвала, ми будемо повертатися до питання наглядової ради Львівсвітла.
Зрозуміло.
Була зупинена дія ухвали до тридцять першого жовтня і повернемося до тих процесів найближчим часом.
Угу. А в статуті виписана процедура призначення керівника? Це конкурс?
А, ні, це не передбачено законом.
Не конкурс, це?
Це контракт підписує повноважений орган за погодженням з міським головою. А там, де наглядові е, ради є створені, то за погодження, та, там прописана окрема процедура відповідності до ухвали.
Ну, це окрема історія.
Чи є питання, колеги? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? За одноголосне рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Друге питання порядку денного. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року сорок два п'ятдесят два про ваучерну підтримку бізнесу в період воєнного стану. Будь ласка, Юлія Виговська доповідає.
Доброго дня. Пропоную вашій ува- е, увазі е, зміни, які е, стосуються е, торгових мереж в контексті останніх подій, е, пов'язаних з ракетним острі- обстрілом, які постраждали е, ряд чер- е, торгових мереж. А, Ухвала в нас не передбачала відшкодування таким е, суб'єктам господарювання е, компенсації за пошкоджене майно, оскільки е, там була здійсн- здійснювалась торгівля е, алкоголем і тютюном. Е, Тому ми тут редакційно е, поправили ці пункти і е, виписали, що не можуть отримати ваучерну підтримку суб'єкти підприємської діяльності, які здійснюють реаліза-, виробництво і реалізацію виключно підакцизними товарами і е, здійснюють діяльність у сфері грального бізнесу. Тобто це стосується спеціалізованих магазинів, які торгують виключно алкоголем і тютюном. А решта торгових мереж е, і продуктових магазинів, які мають, е, мають алкоголь, можуть звертатися за відшкодуванням.
Ну, це стосується компенсаційного відновлювального ваучера
Е, Це загалом до загальних положень вносили зміни.
будь-яких, будь-яких ваучерів.
Так.
І не просто будь-яких.
До загальних положень.
Тобто, якщо в магазині, в величезному магазині продається пляшка води, то нібито це він підпадає під цю програму.
Він підпадає.
Е, Ну, дивіться, це є на розгляд комісії. Ми, е, ми, ми це бачимо так, що е, виключно лікари-горілчані, підакцизні товари і тютюнові вироби. Е, А вже тоді комісія розглядає і приймає рішення там, шляхом голосування е, надати чи не надати ваучер.
На комісії вона також ніби не, вона діє згідно з правилами, які задані. Ми тут правила не задали, тому там може бути що завгодно. Тобто це не, ну...
Ні, там насправді взагалі питання, якщо є підприємство, яке здійснює торгівлю підакцизною групою, воно дотримується законодавства, воно не порушує режиму роботи. Скажіть мені, чому воно перед горем може бути інакше до нього відношення, ніж всі решта? Ну, тобто,
Ні, ну це, це не є перед горем, це ніби це стосується всіх ваучерів.
Це, це загальне положення.
У нас раніше, наприклад, генератори типу, так само по, по цій самій штуці підпадали.
Будь-яка ваучерна підтримка.
ні, ну я розумію, але ну взагалі, от, ну, давайте підхід. Якщо нема порушень, то чим? Вони порушують законодавство? Не порушують.
Ну, питання, що кого ми хочемо розвивати більше, так? Ніби ми хочемо розвивати.
Та тут зараз не про розвиток йде мова, тут зараз, я розумію, компенсаційні речі.
Ну, в даному випадку ми пропонуємо ті, е,
Ні, дивіться, ми зараз говоримо, ну, тобто, якщо б це стосувалося тільки ваучера на відновлення, на, ну, у нас є два ваучера компенсаційний, відновлювальний. Якщо прилетіло, щоб, е, бо тоді горем, правильно? Ми, ну, я, я за. А якщо ми кажемо, що це не будь-який ваучер, то треба тоді подумати, чи ми хочемо.
Тобто ми зараз говоримо про будь-які ваучери, так?
Так.
ми до, до загальних положень, так.
Така правка. Це така правка, що будь-який ваучер.
В тому числі і відновлювальні, в тому числі і
А якщо ми
Так, так, так,
Так.
компенсаційні.
так, так.
Ну, тобто, якщо до них прилетіло, то вони тоді не мають права, не порушуючи ніякого законодавства, нічого, вони не мають права жодної компенсації.
Ну, за... Ну, то це треба, це треба виправити, але ми, це треба виправити, це зрозуміло.
Прошу.
Але ми зачіпаємо всі ваучери.
і даємо можливість тим, кому, як ми кажемо, не прилетіло, скористатися ваучером підтримки. Так ти маєш на увазі?
Так, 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 так.
Але у нас є комісія, яка, в принципі, вправі
Та, шляхом голосування прийняти
На власний розсуд,
на
рішення
на власний
власний
на власний
розсуд.
розсуд
розсуд.
Тут такі, ну, то я краще вважаю, що треба правила краще прописати, аніж давати ніби...
прописати конкретизацію на відновлюваний і компенсаційний.
Так, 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 та й все. Ну, я ж кажу,
А, Юля, а можемо ми оцю правку внести не до загальних положень ваучерної підтримки, а в контексті виключно двох ваучерів?
Е, теоретично може, у нас просто в тих двох ваучерах не прописано суб'єктів, а суб'єкти прописані в загальних ко- положеннях.
То давайте ми це змінимо.
То може.
Або в загальному, у тій фразі, що ви написали, напишіть там тільки в дужках, тільки для того і того ваучера. Ну, щоб не...
Ну.
Це ж, ну, редакційна правка просто Борисович.
Ну, давайте попробуємо.
Тобто, якщо, якщо у вас мета була тільки на цих два ваучера, то давайте так і зробимо тільки цих два ваучера.
А давайте йдемо в природу, тобто цих правок. Це, я так розумію, після подій тижневої давності. У вас було звернення підприємців, чи це на якійсь апаратній нараді?
Е, Ну, ми побачили, ми шляхом обстеження суб'єктів господарювання, які постраждали, там постраждали продуктові магазини, відповідно, супермаркети, близенько рукавичка.
Ага.
І, ну, і тоді народилася така ідея внести зміни для того, щоб, бо оскільки е, на сьогоднішній день ми ма- не маємо можливості їм відшкодовувати е, такі е, витрати.
Тоді в нас є, так розумію, колеги, пропозиція наступна, щоб ми цю правку застосували щодо двох видів ваучерів – компенсаційний і відновлюваний. Тобто мова йде про суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж товарів підакцизної групи.
Так.
Так.
Чекайте ще раз, тобто ми ж їх, ті, хто здійснює продаж тільки підакцизної групи, ми їх виключаємо від можливості отримання
Виключаємо тільки ті.
Ні, таких, таких, таких не існує.
компенсаційного ваучера.
Ну, таких, я не знаю жодного магазину, де не продається пляшка води. Спеціалізованої.
Ні, ну але якщо, я розумію, це народ...
Ну, таких не існує.
Мені здається, що коли є, коли, вибачте, приліт, то всі, е, всі е, повинні бути рівні, однакові.
Все вірно. Так, так і є.
Це горе, якщо вони не порушили, можемо написати, якщо вони не порушують режиму роботи, або не порушують законодавство, тоді, тоді вони можуть це отримати.
Так, таке ж і я це підтримую.
Ну, в кінці кінців вони ж не є,
Так я це підтримую. Так. Я ж це підтримую. Ну, то так? Ну.
Тоді фіналізуємо. Тобто ми пропонуємо цю правку застосувати, ми, ми пропонуємо, щоб право на одержання компенсаційного ваучера і відновленого отримали будь-які суб'єкти господарювання.
Так? Крім грального бізнесу. Так.
хоча вони теж, якщо не порушують, то вони здійснюють в межах чинного законодавства свою діяльність.
А не порушують, що ти маєш на увазі?
Якісь законодавство щодо ліцензування, щодо режиму роботи і так далі. Ну, слухайте, це є насправді, ну, біда, і вона, мені здається, що всі повинні рівні бути перед нею. Якщо на комісію приходить хтось, а там є мільйон порушень, там, візьмемо там чи підакцизної групи, що вони режими роботи, ми ж розуміємо, що ми стикаємося з тим постійно, то тоді до побачення.
Ну, я підтримую вас. Ну, то що не справді.
Якщо всі викон-, якщо всі виконують чинне законодавство і в межах працюють закону, то всі повинні бути рівні і перед тим, щоб отримати.
Якщо прилетіло,
Зараз я хочу відкрити загальне положення. Е, пропонується вилучити пункт один два один два. один крапка два крапка один крапка два. Цей пункт, нагадайте, Юлія,
Е, Цей пункт це стосувався, хто може отримати суб'єкти господарювання, які не здійснюють діяльність в сфері е, реалізації виробництва підакцизних товарів грального бізнесу.
хто може? Ага.
А ми пішли від зворотнього і написали, що не можуть отримувати ваучерну підтримку суб'єкти господарювання, які е, виробляють і реалізують виключно е, підакцизні товари і е, працюють в сфері грального бізнесу.
Виключ.
давайте один два чотири напишемо в дужках. Що не стосується ваучерів. Ну, На відновлення, на компенсацію.
В такий спосіб. Тобто ми додаємо правку, що цей пункт один, два, чотири, тобто доповнити словами в дужках, крім ваучеру на компенсацію і відновлення.
Ну, давайте.
Тоді така правка комісії. Так, правильно, коли я сформулюю? Тоді хто за, прошу голосувати з правкою. За одноголосно рішення прийнято. Друге питання порядку денного: проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від двадцять восьмого березня двадцять четвертого року номер сорок п'ять двадцять два про створення у двадцять четвертому році сприятливих умов, податкових умов в частині плати за землю суб'єктам господарювання.
Це стосується ел ка пе «Спортресурс», якому на е, крайній сесії в серпні було е, надано земельну ділянку в селі Малехів, і ми їх звільняємо, бо встановлюємо нульову ставку земельного податку на три місяці, тобто до кінця року. Так як, так як всім е,
А під чим та ділянка?
Стадіон.
комунальне підприємство, стадіон.
А, під стадіон, так?
Стадіон Малехові. Хто за? За одноголосно. Рішення прийнято. Дякую, Юля. І е, питання номер чотири. Звернення ел ка пе, ел ка пе Міський центр інформаційних технологій про погодження внеску в статутний капітал комунального підприємства.
Да, просимо затвердити титульний список щодо програми заходів е, щодо підготовки Львівської територіальної громади до національного супротиву на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки у сумі сто тридцять мільйонів на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це ваучер.
Колеги, чи є питання по цьому?
Ми вже обговорили справу.
Так, стосується підтримки заходів територіальної оборони і так далі.
Ментально спротив.
Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування. Хто за? За одноголосно рішення прийнято. Дякую. Ми вичерпали порядок денний комісії, тому комісію оголошую за... Засідання комісії оголошую закінченим. Дякую, колеги, всім.
Це виключено? Чи ще?
Думала, що буде.